Вітаю вас, шановні наші телеглядачі, вітаю вас, як завжди, дуже щиро і дуже сердечно. А сьогодні по-особливому ще й дуже святково. Наші постійні глядачі знають, що в дні вересневі ми завжди говоримо про наше славне Поділля, про нашу славну Хмельницьку область, про наше славне місто Хмельницький, обласний центр, тому що якраз вони відзначають дні свого народження. Ну, Хмельницький більше півтисячі років тому, область ще до ста трошки йде. Але ж хто складає цю славу? І хто прославляє красу України Подолля? Не тільки в Україні, а далеко за її межами. Ми не зраджуємо своїй давній, добрій звичці, а тому програма «Свою Україну любіть» продовжує представляти вам наших знаменитих земляків, бо люди славлять землю, на якій вони живуть. Гість нашої сьогоднішньої програми – один із найбільш знаменитих наших земляків, бо і внесок його в розвиток Хмельниччини, Хмельниччини мистецької, справжньої, духовної, дуже великий. Шановні телеглядачі, сьогодні з вами Анатолій Іванович Melnyk, народний художник України, таки заслужено народний художник України. Саме дякуючи йому, ми маємо чи не єдиний в Україні Хмельницький обласний художній музей, який показує молодих художників, і не тільки молодих, але от і сучасне мистецтво. Я е, впевнена, що розмова із цією прекрасною людиною і блискучим художником принесе вам радість і велику користь. Отже, Анатолій Melnyk.
Вітаю, шановні мої земляки, мої друзі. Ось з, з вами я був, є і буду завжди, тому що я тут народився, і ця свята подільська земля для мене дуже цінна, і моя творчість, напевно, теж пов'язана в першу чергу, напевно, з тих корнів, де я формувався як громадянин, як художник, напевно.
Тому я кожен раз зобов'язаний повертатися до вас і звітувати перед вами, і говорити про те, що я в своєму житті спромігся зробити.
Анатолій Івановичу, вибачте, я трошечки дозволю собі вас на секундочку перебити і сказати нашим шановним глядачам, а ви знаєте, що про людей особливо видатних ми всі з вами можемо прочитати от в календарі знаменних і пам'ятних дат Хмельниччини. Тобто це вже те, що заслужено входить чи ввійшло в історію. Так от отут, в цьому знаменитому календарі на сто тринадцятій сторінці на, про Анатолія Мельника. І ви знаєте, дуже гарна назва цієї невеличкої біографічної довідки, скажімо так. У творчості я повертаюсь до витоків. Скажіть, ну, будь ласка, шановний Анатолій Іванович, бо не всі знають, а особливо от наша славна молодь і особливо творча молодь. От де ви народилися? Що вплинуло на вас? Чи дійсно оця благодатна земля подільська дала вам отой, отой заряд такий енергетичний, який потім уже от, ну, у вашому подвійному тридцятилітті вибухнув такою красою?
Ну, розумієте, якщо біографічно говорити, я думаю, що тут сказано, що я народився.
Не всі прочитають, розкажіть, будь ласка.
На, народився село Рідкодуби, Хмельницький район, Хмельницької області у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. І що вплинуло на мою власну філософію, яку я сповідую, так, в природі нічого не буває випадково, якась певна генетична формула закладена була, бо я не можу сказати, що ось я там ходив по місті Кам'янці-Подільському і захотілося мені намалювати місто Кам'янець-Подільське.
І долю, і творчість. Так.
Я думаю, що великий вплив, власно, коли почався в місті Хмельницькому будуватися обласний художній музей. Появилася можливість поїздити по всій Україні, збирати колекцію і, відповідно, заходити до художників. Все по крупинці збиралося і прийшло до сьогоднішнього дня.
Шановні телеглядачі, ось зараз такі невеличкі штрихи до портрету Анатолія Мельника. Виставки його бували по всіх усюдах, в усіх обласних центрах України, зрозуміло, що в столиці.
Мій земляк Анатолій не просто хоче доказати і не просто, не просто хоче гармонізуватися, він просто по-іншому не вміє. Його суть творити.
І ось та його попросту така ненаситність до творчості сьогодні є доказ тому, що ми знову тішимось з його направду високого мистецтва. Я не оговорився високого. А знаєте чому? Коли людина не зраджує своїй правді внутрішній, коли вона звучить переконливо в дні, і коли вона не торкається всіляких шоу-ефектів, а вона дихає тим, з чого народжена, тоді є результат.
Вперше у Харкові персональна виставка живопису представника сучасної творчої еліти України Анатолія Мельника.
Він як художник весь час працював, але він не показував і показував в основному друзям. І це вже друзі спонукали його для цієї виставки, що він виставу показав, бо, як ви бачите, цікаві, прекрасні роботи, роботи такі, як і сам Анатолій, маючи енергетику.
Інша видатна постать сучасності – письменник Іван Драч. Не тільки залюбки позував, а навіть завітав на відкриття виставки. Розповідає, що на власні очі побачив, який це кропіткий труд – труд художника.
Анатолій Іванович Melnyk – це, на мій погляд, такий дуже добрий приклад людини надзвичайно психологічно і енергетично могутньої. Людини, яка вміє завжди, поставивши якусь мету, знаєте, як, як конкістадор у панцирі залізному, як казав Гумільов, йти до тієї мети і досягнути її. Він художник. Але хіба ми не знаємо, як то важко бути директором українського будь-якого музею і поєднувати це директорство з якимись, а, тим більше творчими, так би мовити, ем, справами. Хоча він мені колись казав, що, знаєш, був час, коли я кілька років е, не виходив з кабінету, а я би хотів кілька років не виходити з майстерні. Минув час, всього кілька років. Анатолій Іванович е, Melnyk не є нині директором Національного музею, і це, я вважаю, дуже велика несправедливість, тому що він був прекрасним і відповідним директором. Але якась є вища справедливість, мабуть, у тому, що за оці кілька років він представив настільки Нові і настільки могутніші речі, що інколи навіть починаєш думати, а що ж краще для історії мистецтва, чи для історії конкретної людини, чи бути успішним директором, чи бути все-таки видатним художником. А він ним стає.
Художник відбувся, і про це свідчать ті виставки, його виставки проходять по всій Україні і за її межами, і критики, і мистецтвознавці, що головне, друзі, колеги. Я вважаю, що я також, як і друг, як людина, яка любить мистецтво, переконаний, що це явище досить високого гатунку.
Полтавська земля, напевно, найбільш українська. Саме таким аргументом пояснив вибір місця для виставки художник Анатолій Мельник. В експозиції автора портрети Івана Драча, Богдана Ступки, Любомира Медведя та картини з різних серій – Карпати, Венеція, Стара фортеця у Кам'янці-Подільському. Майстерність Анатолія Мельника позитивно оцінили і полтавські художники.
Виставка сама по собі цікава такою експресивністю. Відчуття таке, що автор тільки що відійшов від роботи. Я виділив портрети з білим таким світлим колоритом, які вражають.
Роботи митця виконані у стилі сучасного експресіоністичного живопису, в якому переважають етнічні українські мотиви. Це як історичні споруди, так і відомі особистості. Сам художник вважає, людина ніколи не повинна зупинятися у своєму розвитку, і творчість у цьому – гарний помічник.
У Анатолія Мельника є абсолютно фантастичні квіти. Ну, настільки вони живі, живісінькі, що от підходиш і, і навіть відчуєш є от запах тих квітів. А які, а, а які в нього є от розгорнуті полотна соняшники. Теж як один із символів справжнього митця, який відчуває свою землю. Поряд з тим у Анатолія Мельника є такі роботи, які, ну, треба, в які дуже треба вдивлятися, до яких треба бути історично навіть готовими. Анатолій Іванович, а ну тепер от скажіть, будь ласка, декілька слів про віднедавна ваших улюблених Мамайчуків.
Я думаю, що тема квітів, тема природи кожного художника не обходить. Разом з тим є люди. Люди. Найбільша цінність в нас це є люди. Тому, звісно, такий образ, як козак Мамай, це історичний образ. Я чомусь побачив в цьому образі сучасного Мамая. Я його назвав Мамайчук. І вони є різні.
В нашому суспільстві ці образи. Хтось бореться за матеріальні цінності, хтось бореться за якісь соціальні найкращі. Такі образи в Мамайчуках в мене якраз показали цей характер сьогоднішнього нашого часу.
Я впевнена, що люди, які відвідують виставку, вже відвідують виставку, бо вона відкрита із двадцять п'ятого вересня і буде впродовж місяця в обласному художньому музеї. Вони таки будуть зупинятися біля цих полотен і будуть думати, роздумувати. Ну, хтось зрозуміє, хто не, хтось не зрозуміє. Мистецтво для того, щоб і думати, і додумувати.
Сьогодні відкрилась, відкривається виставка першого директора цього музею, який, власне, якому, завдяки якому відкрив, відкрився цей музей, який існує, який сформував фонди цього музею. На, на даний момент виставка займає чотири зала із п'яти. Це є грандіозним подією не тільки для Хмельницького, а й для всієї області.
Знаючи Анатолія Мельника з вісімдесятих років, то я би хотів вспомнити слова художника Медведя, який колись сказав, каже, що як людина не має мети, значить він ніколи не знайде дороги. І я так думаю, що і впевнений в тому, що Анатолій Мельник, він, він дійсно шукав свій шлях. Ще в вісімдесятих роках він закінчив інститут і паралельно він вже займався будівництвом нашого музею, де ми сьогодні знаходимося. І він, я так думаю, він справився зі своїм завданням, бо на той час це було надзвичайно трудно і, і не було такої людини, яка би взялася за, за цю велику роботу. Але пройшов час, і він здивував не тільки нас, хмельничан, а я так думаю, що весь світ. Анатолій Мельник, він на цьому не зупиняється. Я пам'ятаю ті роботи, які були у Львові, то сьогодні тільки декілька таких робіт є, а то все нове. Значить, він все-таки малює, і він знайшов свою дорогу. І я йому хотів би побажати творчих успіхів і натхнення, і багато років життя, щоб він творив, радував нас, хмельничан, бо Хмельницький і Анатолій Мельник, я думаю, що це все якось, це єдине ціле.
Виставка Анатолія Мельника у нас тут, в нашому рідному Хмельницькому, це надзвичайна подія, я би сказав, вона не тільки для нашого міста, області, ну, я би насміло сказати, не тільки навіть всеукраїнського, європейського масштабу. Він відомо, що Анатолій Мельник багато їздить, популяризує, да, свої твори. От, він був і в Молдавії, Прибалтиці, у нас в Одесі, на сході України. Ну, це не просто, да, це треба мати, мати з чим їхати, щоб, е, і щоб показати. Ви знаєте, от його нова серія «Мамайчуки», оскільки я займаюся е, козацькою справою, академічним козачим ансамблем «Козаки Поділля», е, це щось надзвичайне. Ви знаєте, я дивлюся на ці, на ці обличчя оцих, оцих Мамайчуків, це і, да, я і себе там впізнав. Я себе впізнав, і мені до деякої міри стало соромно, що от я пізнав себе, я побачив свої проблеми. Про ціну нашу істину знає лише Творець, Господь Бог. Він лише може скласти нам і сказати, ти отакий, Микола, а ти от не такий. А ви подивіться його пейзажі. Раніше була виставка «Собори», Боже, це, це така благодать, це взагалі щось неймовірне. А квіти, подивіться квіти. От вони в душу, вони в душу дивляться прямо і зривають тебе із середини, ну, свою невмовною красою, а ще більше глибиною.
На вашій виставці, Анатолій Іванович, є прекрасні портрети ваших батьків, Возницького, Івана Драча, Павличка. Оце так подивився і зразу бачиш людей, які таки направду щиро служать Україні. Отже, творчість Анатолія Мельника, шановні телеглядачі програми «Свою Україну любіть», цікава, дуже багатогранна. Хтось, може, відразу сприйме, а комусь треба буде думати. Я ні, ні з ким і ні з чим не хочу порівнювати, тому що Анатолій Іванович Мельник, він унікальний в своїй творчості, як і кожен, як на мене, талановитий художник, і ви з цим погодитеся. Я хочу сьогодні вам, шановні телеглядачі нашої програми, відкрити ще один бік життя Анатолія Мельника. Це надзвичайна доброта, це надзвичайна інтелігентність.
І глибоке і щире, правдиве, направду українське розуміння того, що ну от створив прекрасну роботу, от і добре. Але є ще така сфера діяльності Анатолія Мельника, яку він від щирості своєї української душі, бо Україну він таки любить, віддає людям. Це велика і потужна видавнича діяльність. Я хочу сказати, що от в Народному домі просвіти ми маємо багато таких прекрасних, ну, ну просто безцінно неоціненних подарунків Анатолія Івановича Мельника. Це отакі фотоальбоми. Це, ну, ви знаєте, ні в казці сказати, ні пером описати. Прийдете у нашій виставковій залі, ви зможете їх подивитися. Саме дякуючи Анатолію Івановичу Мельнику, видавався, і я думаю, Бог на поміч, і меценати теж, і буде видаватися абсолютно потрясаючий, всім потрібний журнал «Музейний провулок». Анатолій Іванович дарує створене ним, видрукуване ним, ну і не тільки ним. І от я знаю, що для області Хмельницької з такої гарної ювілейної, першої ювілейної потужної дати Анатолій Іванович теж зробить гарний подарунок.
Без сумніву, ви знаєте, мені, напевно, легше говорити про таку справу, чим говорити про свою творчість. Бо, бо да, про, про творчість дійсно хай кажуть інші, а ось говорити про те, що нам вдалося зробити протягом ось цих тринадцяти років, коли я очолював Національний художній музей України.
Отак і скажіть. Про вашу творчість кажуть інші.
Головною програмою у нас було все-таки популяризація українського мистецтва як і в Україні, так і за межами її. Це вкрай необхідно, тому що ці всі видання видані двомовно, вони українською, англійською мовами. І разом з тим ми теж з нашим прекрасним земляком Олександром Климчуком прийшли до такого цікавого проєкту, як висвітлення в цілому музейного життя в Україні. І засновником такого журналу став Національний художній музей України. І ось протягом дев'яти років ми видали вісімнадцять номерів. Ми багато областей об'їздили і зробили таку акцію, створюючи фонд сприяння розвитку Національного музею у свій час. Ми привезли велику кількість альбомів для обласної бібліотеки і, відповідно, обласної централізованої бібліотеки, і для районних бібліотек. Тому я впевнений, що якраз отакий доробок Як і безпосередньо творчої нашої роботи, так і видавничого, такого можливого, я би не хотів його призупиняти. Я думаю, що ще багато можна було чого зробити, оскільки я є член Академії, Національної академії мистецтв України. Ми зараз затверджуємо програму теж, щоб далі розвивати нашу особливо таку творчу видавничу роботу образотворчого мистецтва. І вже в нас в цьому році ще три проекти, які, я думаю, теж хмельничани будуть мати можливість отримати це безкоштовно, звісно. І десь приблизно біля тридцяти, та більше, напевно, більше сорока сьогодні різних видань ми привезли для Хмельницької області, міста Хмельницького. Тому ось, виконуючи свій обов'язок земляка, ось як земляк ваш, верніше, мені це надзвичайно приємно. Я думаю, що це оцінять бібліотекарі, які, наприклад, жаль, сьогодні не мають можливості формувати колекцію свого такого бібліотечного фонду. Тому такий приклад, прекрасний приклад, ще раз покаже, що не тільки єдиним, як кажуть, ми можемо якимось фінансовим кроком переконувати в тому, що такі гроші щось можуть відігравати якусь певну роль. Без них, звісно, погано, бо без них не, не, не видати.
Ну, без них і не видали б ви таких прекрасних робіт.
Але разом з тим, я думаю, що це хороший, хороший приклад для того, щоб можна було і в Хмельницькому художньому музеї видати теж альбом, який би презентував мистецтво колекції нашого музею, Хмельницького художнього музею. І ми ось таке зобов'язання беремо на себе. Я думаю, що колектив підготує відповідні всі матеріали, і в наступному році ми видамо такий альбом.
Анатолій Іванович, Бог вам на поміч. Всі наші шановні телеглядачі вас підтримують в цих починаннях. Я маю на увазі щодо прекрасного такого альбому про наш обласний художній музей. А тепер традиційно в нашій програмі гості, і такі поважні гості, як ви, звертаючись до телеглядачів, бажають, добре слово кажуть.
Я хотів би, щоб на нашій подільській землі, як і у всій Україні, щоб був мир, була злагода, було порозуміння. Шановні мої земляки, я хотів би вам побажати гарного настрою, віру в майбутнє. І де б я не був, я постійно буду думати про свою рідну землю, про свою Хмельниччину. І все, що спроможне я буду у своїй творчості створити і у видавничій справі, я думаю, що я завжди буду вам презентувати перші взірці от такого прекрасного видання, як ми сьогодні бачимо за нашим святковим столом. Дякую.
Шановні телеглядачі, я від вашого імені щиро і сердечно дякую гостю нашої сьогоднішньої програми, який направду щиро любить свою Україну. І програму нашу сьогоднішню хочу завершити словами Тараса Шевченка.
Ми восени таки похожі хоч капельку на образ Божий. Звичайно, що не всі, а так, хоч деякі. Так от серед тих деяких наш знаменитий земляк Анатолій Іванович Melnyk, якого ми представляли в своїй програмі «Свою Україну любіть». Побажаємо йому довгого, щасливого життя, натхнення ще на багато-багато успішних творчих літ і завжди будемо раді бачити його на нашій славній подільській землі, бо вона і його земля. До побачення, всього найкращого і до наступних зустрічей в ефірі.